І всім привіт, ви на каналі Volodia T V, і це перша частина, як я буду тюнінгувати Toyota Supra. Можливо, ви бачили мій YouTube Shorts, як я її купив. Йдемо тюнінгувати. Так, ну ось така Supra. Я на ній ще ні кілометра не проїздив. Але вона беушна, шкода. Да. А, праворулька, я хотів лів. А, ну то ж Supra ем ка чотири. Вона така. джі ті Auto. джі ті Auto. Так. На здачу тридцять вісім тисяч. Не трохи тут хочу її затюніти. Як, з фор... як в форсажі. І ні, я не дивився ніколи Форсаж, але я знаю, який він, яка там була Супра. Так. Ну, для початку хоча б потрібно її, з- її змінити колір. Ні, ну такий виглядає як якась цукерка. Або може тут є якийсь ще підходячий. У-у-у. Так, тут який є. Давай солід. Так. Зараз я подивлюсь, як в форсажі виглядала. Так, я повернувся, тому що я йшов по телефон і тепер. Так. Буду дивитись на Супру з форсажа і перероблю її тут. Так, Супра, Fast and Furious. М. Бачу, ото машина. Так, класно. Тільки як мені її зробити? Запитайтесь ви. А, ну тут трошки не такий колір. Тут треба поміняти трошки. Який такий піде? Ні, не такий, а якийсь такий, ну майже жовтий, але такий. О, отакий. Так.
Save там Супра один. Супра один напишу. Так, ну. В гуглі я бачу, як вона виглядає. Але от як мені таку зробити тут? Так, потрібні мені зараз всі необхідні штучки взяти. Так. Так, зараз заходжу сюди. Так, зразу сюди. Так, ну. Так. Супра. Так, що це decals шукаю? За супрою. Бо, я дуже, бо мені дуже треба. Ого, я знайшов. Похоже. Так, я навіть лайк готовий поставити, репостнути. Так, то favorite це справді. То добре, не треба. Ем. Так, а, ця супра в форсажі була дев'яносто третього. Так, я вроді би в колекцію додав. Яка в мене? В мене дев'яносто сьомого, ну в мене новіше, але, але класно. Так, зараз G T Auto. Так. Так, з відкритих зараз візьму і Decals. Так, Супра один. Edit. О. Додати треба щось з колекції, може. Наприклад, ні, його якось більшим треба зробити. Це ні, як її зробити більшим?
Так, як вона була в форсажі? Так. Ось так наш. А ну це, правда, трохи не зовсім так, але тут і ще тут таку саму треба. А то з фор... першого форсажу, може, хтось дивився і пам'ятає цю легенду. Так. Може, можна якось тут. Ем... Ем... Отак ніби. Ні, ну отак. Тільки. Тільки якось отак, але отак, та ні. Ну що, тільки на одну сторону? Та ні, мені якось потрібно її перевернути. Ем, може, можна якось. Та я впевнений, що можна. Так. От сто вісімдесят візьму. Ні, ну. Це не треба. Так. Ну, на лівий бік є. Що з правим боком буде? Так. І погнали. Не знаю, чи там, де я купляв, це був вроді би не шортс, а просто відео. Або ні, ні, то був шортс. Я не дивився. Так, пошук. Зразу Decals. Один. Так. Так, Супра. Пишу. А ой. Супра, просто Супра.
G R Supra. Ні, тут є таке, тільки не такого кольору і не в ту сторону. Так, може, є в іншій. Так, за... це була перша частина, і всім па-па.